Поняття «дім» для кожного українця і українки набуло щемкого і навіть сакрального значення. Дім для нас тепер про повертання і чекання, про безумовну віру в тих, хто за цей дім бореться. Дім – це світло, котре гріє, навіть коли вас розділяють тисячі кілометрів. Дім – це чуття себе частиною чогось більшого, частиною родини. Дім – це Україна. Дім – це справжнє щастя. Дім – це казка, де тепло і затишок живе, в ньому ніжність, і любов, і ласка, й аромат хлібини там пливе. Дім – це доброта, це мама й тато, перед сном вечірні казочки, там чарівних усмішок багато, на Різдво запалені свічки, там завжди осяюче віконце, рано вранці, саме на зорі, промінцем тебе розбудить сонце, що уже всміхається вгорі. Там любов у кожному куточку, затишок і ще живі пісні, там світлини в гарному віночку. Дім – це те, що серцю наймиліше, й рушники на долю на стіні, бо у ньому все життя твоє, світле, чарівне і найрідніше. Сонячне ен ве ка номер сорок три.